Я не знаю, чи сподобаються дітям подарунки, ви там Дідом Морозом пошепчетесь, може щось добавите, але тим більше, як генпрокурор, в мене трошки кращі подарунки. Значить, новий бюджет країни дає можливість нам підняти зарплату на шістдесят відсотків. Стартова сім тисяч, середня від п'ятнадцяти до вісімнадцяти в залежності від вислуги. Це раз. Значить, в цьому році ця сума була, щоб ви могли поміряти, вісім одинадцять. Тобто, як ви відчуваєте, так піднімається. Плюс, я знаю, що серед вас є сім'ї, які орендують житло в зв'язку з переїздом, тому замість двох з половиною тисяч ми можемо дозволити собі чотири тисячі в місяць на компенсацію житла. Так що ті, кого це стосується. Чому ми це змогли зробити? Тому що парламент і президент, і прем'єр-міністр відчувають, що ми даємо результат. Коли я кажу «ми», то я це говорю свідомо, бо генеральний прокурор може лише, ну, озвучувати те, що робите ви. Да, я заточую, да, я ну, скажімо, конкретизую завдання, але все це ґрунтується виключно на таких простих рядових працівників, як ви. Всі наші великі герої телеекранів можуть народитися тільки тоді, коли працює сама система. Тому, чесно кажучи, я вам дуже вдячний за те, що ви в цьому році, тим більше в цих надскладних умовах, змогли разом з усіма іншими підрозділами дати новий імпульс прокуратурі. Це змінило ставлення уже політичного керівництва, і я думаю, що ближчим часом буде міняти ставлення і населення. Чому я про це кажу з певністю? Тому що ми вже пішли до тої стадії, коли перші резонансні справи по хабарям високопосадовців, там, губернатори, замміністри, керівники е, інших, ну, скажімо, урядових організацій, член Вищої ради юстиції, вже йдуть в суд. На двісті дев'яностій статті, ознайомлення з матеріалами, знаходяться від Єфремова до відомо кого, да, до члена Вищої ради юстиції. Від, в суді знаходиться від першого віце-губернатора Героя України Миколаєва, Миколаївської області, до тепер уже замміністра охорони здоров'я. Як тільки суди дадуть їм передбачений законодавством реальний термін покарання, я людина достатньо м'яка, я не кажу, що там десять років. Можна входити в обставини, але як тільки вони отримають своїх п'ять або своїх чотири конкретного терміну, люди будуть до нас по-іншому ставитися, а ви будете гордитися своєю роботою. А ваші жінки або чоловіки, відповідно, будуть знати, чому ви приходите додому не в вісімнадцять нуль нуль. Діти будуть також розуміти і гордитися своїми батьками. Чесно, я впевнений, що ми на правильному шляху. Але розумію, що в Донецькій області, крім цього, треба говорити іще і про мир. Бо всі наші досягнення по боротьбі з злочинністю, і ви тут дійсно на остріє, бо безробіття продукує злочинність.
Я в дев'яностих працював із Константинівським склозаводом свого Ровенського заводу «Газотовар». Пам'ятаю, я сюди приїжджав, пам'ятаю, яким це було місто тоді. Зараз безробіття, на жаль, зупинило життя такого міста і продукує багато кримінальних викликів. Привезти сюди інвестиції, знаючи, що фронт через декілька десятків кілометрів, майже неможливо. Тому, звичайно, всі наші думки не тільки про роботу, не тільки про е, нові закони, нові досягнення в боротьбі з злочинністю і корупцією, але й про мир. Можу сказати одне, що ми можемо гордитися тим, що у нас є реальна армія, що ця територія живе нормально, в спокійному житті. І тим не менше всі питають, коли ми відновимо повноцінний мир. Коли БТРи не будуть їздити по вулицям, а тим більше збивати дітей. Теж розумію цю історію. Коли солдати вернуться додому, коли охоронці не будуть приходити до матерів. Відповідь на це, на жаль, лежить не в наших руках. Я маю на увазі не тільки прокурорських, але і навіть українських. На жаль, ми живемо поруч з Росією, і ключ до миру знаходиться в Кремлі. Тим не менше, я впевнений, що мир буде швидше тоді, коли стане зрозумілим, що нас не здолати. І ще одна умова – коли тут жити краще, ніж там. От, власне, тільки на це ми можемо працювати. Прокуратура має показати, що стандарти безпеки і справедливості краще тут, ніж, наприклад, ну, про Горловку нічого говорити, на жаль, там стандартів немає, але, наприклад, в Сімферополі, в Москві, в Новосибірську. Ми маємо доказати, що в нас чесніше і справедливіше. Можна знайти справу, можна знайти правду. Це ваше завдання.